Незважаючи на пильну увагу до переговорів, домовленостей не досягнуто.
While the talks were closely watched, no agreements were reached. To help us understand the implication for Ukraine, we are joined by George Kent, former U.S.
Щоб допомогти нам зрозуміти наслідки для України, до нас приєднався Джордж Кент, колишній заступник помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії, колишній заступник голови місії посольства США в Україні та колишній посол США в Естонії.
Deputy Assistant Secretary of State for European and Eurasian Affairs, former Deputy Chief of Mission at the U.S. Embassy in Ukraine, and former U.S. Ambassador to Estonia.
Дякуємо, що приєдналися до нас,
Thanks for joining us, Mr.
Доброго
Kent.
пане Кент.
дня. Доброго дня.
Welcome to the studio.
Вітаю в нашій студії.
Дякую.
Thank you.
Headlines around the world have described the Alaska summit as Putin's triumph and the end of Vladimir Putin's diplomatic isolation.
Заголовки газет по всьому світу описували саміт на Алясці як тріумф Путіна та кінець дипломатичної ізоляції Володимира Путіна.
How do you assess this meeting, and did it really go 10 out of 10 as Donald Trump himself described it?
Як ви оцінюєте цю зустріч, і чи справді вона пройшла на 10 балів з 10, як описав її сам Дональд Трамп?
Я бачив низку коментаторів, які казали, що це пустий бургер.
Well, I saw a number of commentators saying that it was a ничего burger.
Я не думаю, що насправді були якісь суттєві результати від зустрічі.
I don't think there were actually any substantive results from the meeting. The biggest result was breaking out of Putin from diplomatic isolation and his ability to see the pictures of him coming down on a red carpet treatment on U.S.
Найбільшим результатом став вихід Путіна з дипломатичної ізоляції і його здатність бачити фотографії, на яких він спускається на червону доріжку на території США на Алясці, на мою думку, була найзначнішим досягненням Путіна.
soil in Alaska, I think was the most significant accomplishment by Putin. He didn't bring anything, he didn't give anything, and that is classic Russian negotiation.
Він нічого не запропонував, він нічого не дав, і це класичні російські переговори, тому я не думаю, що були конкретні результати.
So I don't think there were concrete results. I think we have a process now in play, and the critical actors that were not in Alaska are Ukrainian President Zelensky and European leaders.
Зараз у нас є процес, критично важливих фігур якого не було на Алясці, це президент України Зеленський та європейські лідери.
On the eve of the summit, reports suggested the meeting could last 6 or 7 hours with a planned lunch and wider team discussions, and all of which were cancelled at the last minute, and even the one-on-one format was changed to 3-on-3.
Напередодні саміту повідомлялося, що зустріч може тривати 6 або 7 годин із запланованим обідом і більш широкими командними дискусіями. І всі вони були скасовані в останню хвилину, і навіть формат тет-а-тет був змінений на 3 на 3.
And from your diplomatic experience, what does this last-minute changes signal?
Із вашого дипломатичного досвіду, про що сигналізують ці зміни в останню хвилину?
And do you think it was better that Trump wasn't alone with Putin?
І чи вважаєте ви, що краще, щоб Трамп не був наодинці з Путіним?
Для людей, які дивляться з одного боку, позитивною стороною є приїзд Путіна.
For people who are looking on the one hand, on the other hand, you look at the positive side for Putin, the arrival. The negative side, if you will, from the Russian perspective, was what happened for the rest of the sessions.
Негативною стороною з російської точки зору було те, що відбувалося протягом решти сесій. Дійсно, запланований обід для делегацій було скасовано.
Indeed, the scheduled lunch for the larger delegation was canceled.
Це свідчить про те, що більше не було чого обговорювати щодо розширення американо-російських відносин, про що раніше повідомлялося.
That suggests that there was nothing further to discuss about expanding U.S.-Russian relations, which reports earlier said might happen.
Крім того, той факт, що це не була довга зустріч тет-а-тет, як у Гельсінкі, свідчить про те, що команда Трампа розуміла небезпеку тривалої зустрічі тет-а-тет між Путіним і Трампом.
Also, the fact that it wasn't a long one-on-one meeting, as in Helsinki, shows that Trump's team understood the dangers of having an extended one-on-one meeting between Putin and Trump.
І тому, якщо ви подивитеся на мову тіла після цього, американські чиновники виглядали не особливо щасливими.
And so if you look at also the body language afterwards, the American officials were not looking particularly happy. And you don't need to rely on me.
І це не лише моє спостереження.
This is how Fox News was covering it live in the room.
Саме так Fox News висвітлював це у прямому ефірі в залі.
So I think there were other reasons to say that both Putin's team in particular, and maybe Trump's team, came in with expectations for more to be accomplished.
Отже, я вважаю, що команда Путіна та, можливо, команда Трампа очікували досягти більшого. А насправді було менше, ніж здавалося на перший погляд.
And in fact, there was less than met the eye.
Do you really think that Putin had some expectations?
Ви справді думаєте, що Путін мав якісь очікування?
Because as we know, his conditions to end the war in Ukraine were similar as they were in 2024 and even 2022, if we are talking about the beginning of the full-scale invasion.
Адже, як ми знаємо, його умови щодо завершення війни в Україні схожі на ті, що були у 2024 році і навіть у 2022 році, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення.
And now Putin keeps saying that we basically need to
І зараз Путін продовжує говорити, що нам, в принципі, потрібно змінити спосіб розвитку України.
change the way Ukraine wants to develop.
Наприклад, я маю на увазі про членство в НАТО, я маю на увазі про його європейський шлях і так далі.
For example, I'm talking about NATO membership, I'm talking about its European path, and etc.
Я не думаю, що цілі Путіна у війні хоч трохи змінилися.
I don't think Putin's war aims have changed one bit.
Путін не зацікавлений у мирній угоді з Україною.
Putin is not interested in a peace agreement with Ukraine.
Він зацікавлений у знищенні української держави та включенні частини України до складу Росії.
He's interested in the destruction of the Ukrainian state and incorporating parts of Ukraine into greater Russia. This has always been his plan.
Це завжди було його планом.
And the so-called peace process or diplomatic negotiating processes are just a way to get to his end.
А так званий мирний процес або дипломатичні переговорні процеси – це лише шлях до його цілі. Він постійно доводив, повертаючись до мінських домовленостей 2015 року, що підпише будь-що, а потім порушить це.
And he has shown time and time again, going back to the Minsk agreements in February of 2015, he'll put anything on a piece of paper and then violate it.
У Мінську він був з канцлером Німеччини Меркель і президентом Франції Олландом.
He had German Chancellor Merkel and French President Hollande in Minsk. They signed an agreement, and a week later he took Debaltseve, violating the terms of the ceasefire agreement.
Вони підписали угоду. А через тиждень він порушив умови угоди про припинення вогню.
So frankly, I don't see any agreement that Russia signs as being worth the piece of paper it's signed on.
Я не бачу жодної угоди з Росією, вартої паперу, на якому вона підписана. І таким був російський шлях переговорів щодо України з 1654 року, ще від Переяславської угоди.
And this has been the Russian way of negotiating about Ukraine since 1654 in the Treaty of Pereyaslav. Bogdan Khmelnytsky didn't think he was signing away Ukrainian independence.
Богдан Хмельницький не думав, що підписує відмову від незалежності України.
That's what happened. It also happened at Yalta when Churchill and Roosevelt thought they were carving out avenues for partial independence in Eastern Europe.
А це і сталося. Це також сталося в Ялті, коли Черчилль і Рузвельт думали, що прокладають шляхи для часткової незалежності Східної Європи.
And the Soviet Union and Stalin just steamrolled and ensured there was a unified Eastern Bloc.
А Радянський Союз і Сталін створили Східний блок. Так що це російський спосіб переговорів ще з 1654 року.
So this is the Russian way of negotiation since 1654.
Now in the media there is much speculations about Trump and Putin's agreement.
Зараз у СМІ багато спекуляцій на тему угоди Трампа та Путіна.
Reports suggest Putin favors a comprehensive deal while Trump prefers a quick peace.
Звіти свідчать про те, що Путін виступає за всеосяжну угоду, тоді як Трамп віддає перевагу швидкому миру.
What do you see as the most likely outcome of this meeting?
Яким ви бачите найбільш вірогідний результат цієї зустрічі?
The most likely outcome is the fighting will continue.
Найімовірніший результат – бої триватимуть.
And I think this has been the reality since February 2015 in the Minsk agreements, since 2014 when the war started.
І я думаю, що це реальність з мінських домовленостей 2015 року, з початку війни з 2014 року.
This is not a 3-year process.
Це не трирічний, а 11-річний процес.
This is an 11-year process. And the war has always been a possibility of ending on Russian terms.
А війна завжди могла закінчитися на умовах росіян. І якщо хтось виявиться настільки дурним, щоб прийняти умови Росії, це може стати кінцем війни.
And if anyone is foolish enough to accept Russia's terms, that could be the end of the war. But accepting Russians' terms is accepting full-scale occupation and the type of devastating conditions that have occurred both in Crimea and occupied Donbass, Kherson, and Zaporizhia.
Але погодитися на умови росіян – це прийняти окупацію та руйнування як у Криму, так і на Донбасі, Херсоні та Запоріжжі. І це не мир. Це окупація.
And that's not peace, that's occupation.
І я думаю, що реальність така, що люди зустрінуться, як це було з 2015 року, але це не покладе край війні, а війна вирішуватиметься на полі бою між українською та російською арміями.
And I think the reality is people will meet as they have since 2015, but that will not end the war. And the war will be decided on the Between Ukrainian and Russian armies.
Захід має рішучіше підтримувати Україну і тиснути на Росію.
And to the extent that the West should be supporting Ukraine more firmly, we need to put maximum pressure on Russia.
Це означає конфіскацію заморожених активів 300 мільярдів і передачу їх Україні для допомоги у відновленні країни у воєнних зусиллях.
That means seizure of the frozen assets, 300 billion, and giving those to Ukraine to help rebuild the country in the war effort.
Це означає високі санкції проти тіньового нафтового флоту та вторинні санкції проти тих, хто продовжує отримувати прибуток через торгівлю з Росією, підживлюючи її військову машину.
It means high sanctions on the shadow oil fleet. It's secondary sanctions on those who continue to profit through trade with Russia, fueling its war machine.
Senator Lindsey Graham has claimed the war could be over by Christmas if Zelensky, Trump, and Putin meet.
Сенатор Ліндсі Грем заявив, що війна може закінчитися до Різдва, якщо Зеленський, Трамп і Путін зустрінуться. Чи вірите ви в цей сценарій і чи вірите ви, що Путін дійсно зустрівся б з українським президентом, враховуючи, що вважає його нелегітимним?
Do you believe in this scenario, and do you believe that Putin would actually meet the Ukrainian president, given that he considers him illegitimate?
Він вже зустрічався у Парижі у грудні 2019 року.
Well, he met once before in Paris in December of 2019.
Це був ще один пустий бургер.
That was another nothing burger.
Після Парижа нічого не сталося.
Nothing happened after Paris. The fighting continued.
Бої тривали. А Путін поїхав до Мінська в лютому 2015 року і зустрівся з Порошенком, Меркель і Олландом.
And Putin went to Minsk in February 2015, met Poroshenko, Merkel, and Hollande, and they reached an agreement. And as I said, 4 or 5 days later, the Russian army kept on going and seized Debaltseve.
І вони дійшли згоди. Через 4-5 днів російська армія захопила Дебальцеве.
So I don't think that a meeting between Trump, Zelensky, and Putin is going to solve and end the war any more than Hollande, Merkel, Poroshenko, and Putin ended the war in February of 2015.
Тому я не думаю, що зустріч Трампа, Зеленського і Путіна вирішить і покладе край війні так само, як Олланд, Меркель, Порошенко і Путін не закінчили війну в лютому 2015 року.
It is an opportunity for the sides to put forward their demands, but Putin is not going to agree to sensible terms that Zelensky and the Ukrainian people want.
Це можливість для сторін висунути свої вимоги, але Путін не збирається погоджуватися на розумні умови, яких хочуть Зеленський та український народ.
And I don't think Zelensky and the Ukrainian people are going to accept terms of occupation and dismantlement, which is Putin's terms.
А Зеленський і український народ не приймуть умови окупації, які є умовами Путіна.
If we are talking about this bilateral meeting between Trump and Putin and recent develops, do you see any risks that Ukraine could be sidelined in the future U.S.-Russia negotiations?
І якщо ми говоримо про цю двосторонню зустріч Трампа і Путіна і останні події, чи бачите ви якісь ризики того, що Україна може бути відсунута на другий план у майбутніх американо-російських переговорах?
Якщо ви подивитеся на склад американських чиновників, які їздили на Аляску, то багато з них не грали якоїсь особливої ролі в російсько-українській війні.
If you look at the composition of the American officials who went to Alaska, many of them did not have any particular role in the Russia-Ukraine war. They potentially could have had a conversation, a wider conversation about the
Вони потенційно могли б вести ширшу розмову про американо-російські відносини. Але ця частина зустрічі, розширений обід, не відбулася.
American-Russian relationship. That part of the meeting, the expanded lunch, did not happen.
Тому я вважаю, що завжди є потенціал для ширшої розмови.
So I think there's always the potential for a wider conversation. But I think if you look at the body language and what happened and the shortening of the overall meeting, that did not occur in Alaska.
Але я думаю, що якщо ви подивитеся на мову тіла і на те, що сталося під час скорочення загальної зустрічі, цього не сталося на Алясці.
And it's to be determined whether that wider conversation happens in the future.
І саме тоді буде визначено, чи відбудеться ця ширша розмова в майбутньому.
Tendency for President Trump to repeat and say things that he hears from the last interlocutors that he meets with.
Президент Трамп схильний повторювати і говорити те, що він чує від останніх співрозмовників, з якими він зустрічається.
So if you go back several days ago, he had a conversation with European leaders led by German Chancellor Merz and President Zelensky, and he talked about To have a ceasefire.
Раніше він обговорював з європейськими лідерами, включаючи канцлера Німеччини Мерца та президента Зеленського, припинення вогню. Потім він вирушив на Аляску і зустрівся з Путіним, після чого відмовився від негайного припинення вогню і зосередився на тривалому мирі.
Then he went to Alaska and met Putin, and he dropped the immediate ceasefire and focused on the extended peace. So I think meetings, conversations between Trump and Zelensky are very important, and we'll see how far that conversation goes, but it will not resolve the fundamental issues.
Тому я вважаю, що зустрічі, розмови Трампа і Зеленського дуже важливі. І подивимося, як далеко зайде ця розмова. Але це не вирішить принципових питань.
And the fundamental issue here is not what Ukraine has to do to stop the Russian army advance.
А принципове питання тут не в тому, що Україна має зробити, щоб зупинити наступ російської армії.
It's what Russia will do to stop its murderous war of invasion and occupation.
А це те, що Росія зробить, щоб зупинити свою криваву війну вторгнення та окупації.
And ultimately, that is up to the Western countries to take firmer action against Russia and to give more support to Ukraine.
Зрештою, це залежить від західних країн, від їхніх дій проти Росії та для підтримки України.
And I will say the majority of American people very much support giving more assistance to Ukraine.
І я скажу, що більшість американців дуже підтримують надання більшої допомоги Україні.
This is not a partisan issue.
Це не партійне питання. І республіканці, і демократи виступають за надання більшої допомоги Україні.
Republicans and Democrats both support giving more assistance to Ukraine. I'm cycling across the United States right now, fundraising for Ukrainian frontline units, and the Americans I speak with, regardless of their political affiliation, support Ukraine and want to see Ukraine succeed.
Я їжджу на велосипеді по США, збираю кошти для українських підрозділів, і американці підтримують та бажають успіху Україні. Отже, у вас є політика на високому рівні між лідерами, а також у вас є почуття та погляди простих американців, і американці підтримують Україну.
So you've got the high-level politics between leaders, and then you have the senses and views of simple Americans, and Americans support Ukraine.
Але як ви думаєте, чи підтримає Трамп також у майбутньому Україну?
But do you think Trump in the future will support Ukraine as well? I mean, I'm talking about military assistance.
Я маю на увазі військову допомогу.
I think at this point, the U.S.
Я думаю, що на даний момент позиція США за президента Трампа і нинішньої адміністрації полягає в тому, щоб дозволити продаж американської зброї Україні, в першу чергу європейським країнам, які купують американську зброю.
position under President Trump and the current administration is allowing sales of U.S. arms to Ukraine, primarily European countries buying U.S. arms. It does appear for now that the large-scale assistance, military assistance that occurred during the Biden administration is not going forward.
Наразі схоже, що масштабна допомога, військова допомога, яка мала місце за часів адміністрації Байдена, не просувається вперед.
But as President Trump mentioned in his interviews with Fox News yesterday,
Але, як вчора зазначив президент Трамп у своєму інтерв'ю Fox News, саме під час його першого терміну США спочатку надали Україні джавеліни.
it was under his first term the U.S. initially provided javelins to Ukraine.
Так що є послужний список в минулому.
So there is a track record in the past, and President Trump, even in his tariff policy, has a track record now of making threats, making offers, pulling them, and changing tactically what the final position is.
І президент Трамп, навіть у своїй тарифній політиці, вже має послужний список погроз, пропозицій, їх відкликання і тактичної зміни кінцевої позиції. Отже, знову ж таки, я вважаю, що зустріч між президентом Зеленським і Трампом у Білому домі є критично важливою для американо-українських відносин у майбутньому.
So again, I think the meeting between President Zelensky and Trump at the White House is critically important for the U.S.-Ukraine relationship going forward.
You served as a Deputy Assistant Secretary of State for European and Eurasian Affairs during Trump's first term.
Ви обіймали посаду заступника помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії під час першого терміну Трампа.
And from your perspective, how seriously does the White House and Trump in particular take the historical lectures that Putin likes to give, especially about connections of Russia and Ukraine, Kievan Rus, and etc.?
І з вашої точки зору, наскільки серйозно Білий дім і, зокрема, Трамп ставляться до історичних лекцій, які Путін любить читати, особливо про зв'язки Росії та України, Київської Русі та інше?
Well, I think President Trump is president then, president now.
Президент Трамп тоді є президентом зараз.
His team is very different.
Але його команда дуже відрізняється.
And if you looked at the officials who were in the first Trump administration, many of them had deep experience in national security, and some of them also had experience dealing with Russia and even the Soviet Union.
Багато чиновників у першій адміністрації Трампа мали досвід у сфері національної безпеки та в роботі з Росією, навіть з Радянським Союзом.
The current team in the second Trump administration
Нинішня команда в другій адміністрації Трампа не має такого досвіду і знань як Росії, так і України.
does not have that bench of expertise and knowledge of either Russia and Ukraine.
Тож насправді справа не стільки в команді, скільки в самому президенті Трампі.
So it really doesn't come down to the team as much as it does President Trump himself.
І Путін може читати свої лекції і витягувати карти, і давати свою фальшиву версію історії, історії України та історії Росії.
And Putin can give his lectures and pull out maps and give his fake version of history, Ukraine's history, Russia's history.
Чесно кажучи, я не думаю, що це має значення для президента Трампа і для його команди.
Honestly, I don't think that matters to President Trump and to his team.
Це скоріше частина російських інформаційних зусиль для росіян і людей на Заході, щоб заплутати їх і розділити.
That is more a part of the Russian information effort for Russians and people in the West to confuse them and divide them.
І таким був російський підхід в рамках доктрини активних заходів ЧК, що проходить через ФСБ, щоб розділити Захід, використовувати дезінформацію як зброю і намагатися послабити солідарність тих, кого вони вважають своїми опонентами.
And that has been the Russian approach under the active measures doctrine of the Cheka all the way now through the FSB, to divide the West, use disinformation as a weapon, and seek to weaken the solidarity of what they see as their opponents.
І це включає Україну, це включає Західну Європу та Сполучені Штати.
And that includes Ukraine, it includes Western Europe, and it includes the United States.
Donald Trump announced that he will not impose new package of sanctions on Russia, at least now.
Дональд Трамп заявив, що не буде вводити новий пакет санкцій проти Росії, принаймні зараз. І як можна пояснити таке зволікання з новими санкціями проти Росії?
And how could you explain this delay on new sanctions against Russia? Because as we know, it was first of all ultimatum for 50 days, then for 10 days, and now we also don't see new sanctions.
Тому що, як ми знаємо, це був спочатку ультиматум на 50 днів, потім на 10 днів, а зараз ми також не бачимо нових санкцій.
How could it be explained?
Чим це можна пояснити?
Я думаю, що якщо озирнутися назад на січень і на його озвучення погроз, а потім на фактичне введення санкцій, то позиції, про які публічно говорить президент Трамп, іноді змінюються щодня.
I think if you look back since January and the use of threats and then the actual imposition of sanctions, the positions that President Trump says publicly change sometimes on a daily basis.
І ось у вас зараз дивна ситуація, коли він не запровадив додаткові санкції проти Росії, він запровадив додаткові санкції проти Індії за купівлю російської нафти.
And so you have the strange situation now that while he has not imposed additional sanctions on Russia, he has imposed additional sanctions on India for buying Russian oil.
Він не вів ці санкції аналогічно проти Китаю, який також купує російську нафту.
He did not impose those sanctions similarly on China, which also buys Russian oil. So that's, I had mentioned before that there is become this pattern of the threat of imposition of sanctions and then backing away at the last moment.
Отже, я вже згадував, що склалася така закономірність, коли погрожують запровадити санкції, а потім відступають в останній момент.
And I would anticipate that pattern well established now, not just related to Ukraine and Russia, but to countries all around the world, will likely continue.
І я очікую, що ця модель, яка вже усталена зараз, не лише щодо України та Росії, а й щодо країн усього світу, швидше за все, збережеться.
And my last question about security guarantees, because just recent news says that President of France, Emmanuel Macron, said that the coalition of willing will continue working on the security guarantees for Ukraine.
І останнє моє запитання про гарантії безпеки, тому що лише останні новини говорять про те, що президент Франції Еммануель Макрон заявив, що коаліція бажаючих продовжить працювати над гарантіями безпеки для України.
What kind of scenario do you see in terms of security guarantees, and especially from the US side?
Який сценарій ви бачите з точки зору гарантій безпеки, особливо з боку США?
Я думаю, що деталі з цього приводу є абсолютно критичними.
I think the details on this are absolutely critical.
За останні 30 років було багато розмов про Будапештську угоду.
Much conversation over the last 30 years has been made about the Budapest Agreement.
А в Будапештській угоді 1994 року, врешті-решт, США наполягли на тому, щоб це слово використовувалося як запевнення, а не угода.
And in the Budapest 1994 agreement, in the end, the U.S. insisted that the word be used as assurances, not agreement. And that lack of security guarantees, as opposed to assurances, has created a lot of confusion over the last 30 years.
І ця відсутність гарантій безпеки, на відміну від запевнень, створила багато плутанини за останні 30 років.
So the ultimate guarantee is willingness to send your own troops to defend a friend or an ally.
Отже, кінцевою гарантією є готовність відправити власні війська на захист друга чи союзника. У цьому суть гарантії НАТО за статтею 5.
That's the essence of the NATO Article 5 guarantee.
Це не обов'язково має бути гарантія від НАТО, але готовність боротися за друзів і союзників – це саме те, чому так багато країн приєдналися до НАТО за останні 30 років, зокрема Фінляндія та Швеція, а Швеція дотримувалася нейтралітету протягом 200 років.
It doesn't have to be within a NATO context, but that willingness to fight for friends and allies is ultimately what every country is looking for, and why so many countries have joined NATO over the last 30 years, indeed, most recently, Finland and Sweden. Sweden was neutral for 200 years. It has now joined NATO because it wanted that guarantee of countries coming to its defense if Russia attacks.
Тепер вона приєдналася до НАТО, тому що хотіла гарантії того, що країни стануть на її захист, якщо Росія нападе.
Mr. Kent, thank you for this conversation and for your insights.
Пане Кент, дякую вам за цю розмову і за ваші думки.
Дякую, Софія.
Thank you, Sophia.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.
Thank you for joining us today. That's it for now.
Діліться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися.
Share your thoughts in the comments and don't forget to subscribe.
Слідкуйте за останніми оновленнями на нашому X-аккаунті «Війна і політика 24».
For the latest updates, follow our X account War and Politics 24. The link is in the video description.
Посилання в описі відео.